Муся, Мусь,
Що, мамко?
Ти що, ще спиш?
Ну да, сплю.
А Сонік уже бігає.
То хай бігає.
А що ти тут робиш?
Рятую, щоб ні за що, то не за що, ніхто не вийшов.
А, Мусічка, ти вже встала.
Ну да, я ж давно сиджу на тебе дивлюсь.
А я не помітила.
Ех. Мамка, давай скоріше, я ж туди ганяю, туди-сюди по коридору, у мене бурчить в животі, я їсти хочу.
Ой, Сонік, ну що ти таке обжора?
Та, обжора, обжора. Мамка, пішли краще на вуличку, подихаємо свіжим повітрям.
Пішли.
Що, Сонічик, ти не йдеш на вулицю? Чи там не бачив? Я зараз поїм. Та піду собі знов спати. А ні, я так не люблю. Що, мамка покормить мене? Тим тим пастетиком. Що, так і не захотів піти, ні?
Та ні, якийсь він обжорка маленький.
Ну, давай тоді прапор піднімати. Сьогодні ж середа, екватор робочого тижня. І прапор у середу бажаю піднято, а на вулиці +1. Тепленько, морозу нема. О, і нічого сьогодні не блистить. А я вам бажаю всім гарного, тихого, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-вомки, пока. Снігу немає. То що, пішла калахунра? Ха. А ти мені тут відкрий, може, я тут захочу вийти, а то мені там вже надоело. Це то мені тут не нравится, не. Прохладненько. Ну да, дощику нема, снігу нема. Муська, ти де? Я тут. А, мамка закриває двері. Хай сама ходить. Я щось передумав. Да. Захолодно буде, літо буду ходити. А я всім вам бажаю гарного робочого дня. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока, з середою всіх, ура!